Привіт шанувальникам красивого життя! В ефірі «Ікра» та я її ведучий Андрій Kishe. Сьогодні наші телевізійні шеф-кухарі презентують вам подробиці із життя гламурних та знаменитих.
Від яких недоліків потерпають зірки? Чому знаменитості ховаються за темними окулярами? Чим Роберт Майлз шокував київських фанів? За що зірки обожнюють канал М один?
десять років для людини – це невеликий вік, проте для телевізійного каналу це ціле життя. Як зірки відсвяткували ювілей першого музичного? Дивіться у нашому наступному сюжеті.
Сегодня у канала М один юбилей десять лет. По этому поводу состоится грандиозный концерт, а поздравить канал придут звезды украинского шоу-бизнеса.
Мы считаем, что это один из лучших телеканалов Украины и не только Украины. Вот как, как, как подтвердилось, это один из лучших телекана- музыкальных телеканалов в мире.
За что вы любите канал М один?
За море музыки, за море эмоций, за то, что когда бы я включил телеканал, всегда есть что посмотреть. И это музыкальный канал, а я леди-музыка. <laughs> Поэтому мы всегда идем вместе по пути.
Канал М один – это воплощение моей мечты. Я помню прекрасно, как когда-то, находясь еще по ту сторону экрана, я сидел на диване э, и смотрел на этих замечательных, красивых людей, которые работают на канале М один. Когда я стоял на остановке, у меня проезжали вот эти чудесные, волшебные автобусы красные, на боку которых красовалась буква М. Я смотрел и думал: блин, я когда-нибудь обязательно буду работать на этом канале. И вот, наконец-то, эта мечта сбылась. Ну разве же это не замечательно?
Канал М один я люблю, ну, по-перше, за те, що це було моє перше місце роботи. А, ну і насправді, в, через те, що це музичний канал, на якому можна, в принципі, відпочити, послухати музику і не завантажувати себе, наприклад, якимись політичними новинами.
Я як мінімум десять років вже разом з цим каналом. Його важко не любити. Це як друг, це як брат, іноді сестра, іноді подруга.
іноді батько, навіть іноді мати.
Звезды шоу-бизнеса и канал М один тесно связаны между собой. Селебритис мечтают, чтобы их клипы крутили на Первом музыкальном. Канал же, в свою очередь, хочет видеть в своем эфире качественные видеоработы.
Нам нравится, что здесь э, все время происходят какие-то перемены, хорошие перемены в, в, в смысле того, что выходят новые программы, э, всегда новая музыка, э, всегда есть какие-то интерактивы, плюс э, какое-то кино.
Как влияет М один на украинский шоу-бизнес?
А, Влияет, я бы сказала, наверное, позитивно, потому что благодаря М один мы имеем возможность посмотреть свои клипы, клипы, эм, которые рождаются на, Укра- на территории Украины, а также мы имеем возможность увидеть всегда новенькое что-то, что происходит в мире.
Просто М один — это действительно музыкальный канал, потому что многие пытаются назваться музыкальными каналами, но не у многих это получается. И мне очень нравится, что возрождается вот эта программа или тема, как, как, ну, как, как когда-то была Твій формат. И это очень круто для артистов. Мы вообще первые в записи, чтобы записи, в смысле, участников, мы очень хотим спеть с командой. И мне нравится, что здесь все друзья, я так скажу, потому что мы очень многих знаем людей. Мы в первую очередь Валентин Коваль, с которым на его глазах мы росли как артисты.
Канал М один має певну планку. Я думаю, що під цю планку намагаються зараз якось потрапити, і люди, якщо вже знімають відео, то вони, в принципі, мають якісь орієнтири. Я думаю, що канал М один якраз таки є диктатором формату, який має бути там в музичному відео, наприклад.
десять лет – это много или мало? За это время Первый музыкальный стал настоящим проводником в модной молодежной тусовке и по праву завоевал любовь миллионов телезрителей. У канала сегодня юбилей, десять лет. Как ты думаешь, десять лет – это много или мало?
Все это относительно. Если мы спрашиваем у ребенка маленького, три года назад это много или мало? Конечно же, это очень много, это практически половина его жизни. десять лет канала. Музык-, для музыкального пространства Украины наверняка это достаточно большой и шаг, и прыжок.
Для канала це нормально, тим паче, що він всі ці десять років якби утримує першість серед музичних каналів. Я думаю, що це серйозний показник, і хочу побажати, щоб і далі так тривало.
Я сьогодні думав про е, цей вік, десять років. В десять років вже дехто починає палити, наприклад.
Ого, рановато как-то.
Дехто починає пити в цей час. А, ну, наш канал добре дотримується такого здорового напрямку. М, е, Вектор все ж таки на якісну музику, на здоровий спосіб життя. Я думаю, що десять років – це якраз. десять років – це такий час перевірки, час, за який вже щось зроблено, і наступні десять років це вже буде інший канал, це вже буде, е, я думаю, інший крок, інший щабель.
Как давно ты на М один?
На М один я уже семь лет, по сути. Я один, наверное, из э, таких старожилов, но в эфире канала М один я работаю э, год, наверное, да, где-то где-то год я вышел в эфир. До этого я был голосом за кадром. М, Могу даже показать, как я это делаю.
Давай.
Дивіться, тільки на каналі М один. Ну, приблизительно так. Отличается, да? Вот так я понтуюсь.
Я тут лише три роки не працюю. Багато знайомих облич зосталося. Це означає, що, ну, в принципі, канал як підтримує і свої старі кадри, так і дає якісь шанси молодим. Я завжди знаю, думаю, що не змінилося, це те, що канал М один був завжди е, кузнею кадрів, як раніше казали. Я думаю, що так і залишилося.
Как изменились за это время ведущие, программы, сам канал?
Ну, як мінімум, ведучі всі стали на десять років дорослішими. <laughs> А, як змінився канал? Канал багато через що пройшов, отримав досвід, зрозумів, а, в чому треба натиснути більше, в чому можна відпустити. А, ми вже, судячи по графіці каналу М один, облили фарбою червоною і білою все, що тільки могли навколо. І в тому числі наших українських зірок. Ми завели багато нових знайомих. Канал М один почав виходити по супутнику. Канал М один отримав сім премій «Телетріумф». Канал М один виходить в стерео. Зараз е, е, обладнання все в ейч ді форматі. Ось так змінився. Круто.
Концерт в честь юбилея канала М один гремел до поздней ночи. Звезды украинского шоу-бизнеса порадовали зрителей своими самыми популярными хитами, а друзья канала не уставали поздравлять его с днем рождения.
Нещодавно в столиці відбулася вечірка для поцінювачів окулярів. Одні гості завітали на неї, тому що мають поганий зір, інші ж тому, що вважають, що скло на обличчі є невід'ємним аксесуаром їхнього іміджу. Подробиці просто зараз.
Привет, я Катя Тарута. Мы на вечеринке самых модных очкариков. Звезды всегда скрываются за очками от назойливых поклонников и папарацци, поэтому они просто не могли сегодня сюда не прийти.
Ты сталкивалась с назойливым вниманием поклонников, может быть, даже преследованием?
Конечно, именно поэтому я часто ношу большие темные очки.
Как-то вот в Харькове, я вспоминаю, один поклонник прям дежурил возле бассейна, требовал какое-то внимание, ему даже пришлось обратиться в милицию.
Нет, с этим бороться бесполезно. Это, это борьба просто с ветряными мельницами. Это смешно и, более того, глупо бороться с вниманием к себе.
А папарацци, фотографы караулят тебя, пытаются в каких-то неудобных ракурсах, может быть, сфотографировать?
Конечно, это постоянно. Только я засовываю что-нибудь, вилочку в ротик с какой-то вкусненькой едой, тут же вижу вспышки фотокамер.
Было, когда вот я была беременна, то сфотографировали, где я как бы падаю, да. Ну, неприятно было, что вот как бы такие снимки, да, тем более в таком положении.
Когда подходит Оленька, можно с вами сфотографироваться? Я говорю, да, конечно, давайте. Чиз. Очень хорошо. А вы могли бы тут мне расписаться для моей мамочки, там, для бабусі, там, з, з днем народження, там, побажайте з Новим роком. Конечно, давайте, расписывайте. Олечка, ну ви така хороша, у вас не знайдеться двісті гривень для мене. <laughs> Ну, весельчаки, понимаете?
Ні, я просто, ні, я зразу б'ю морду.
Воспринимаешь?
Моментально.
А как борешься вот с такими проявлениями неуместной любви?
А, на самом деле стараюсь не давать повода ко мне подходить с непристойными, неуместными предложениями, но все же люди разные. Я, слава богу, к счастью либо к несчастью, человек узнаваемый, поэтому, правда, днем одеваю большие темные очки, чтобы никто не приставал, а вечером хожу либо со своим мужчиной, либо в большой компании в такие места, где люди себя ведут более цивилизованно, нежели в других местах.
А те, що фотографи намагаються зняти е, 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 відомих людей, які жують, які якось фарбуються, просто картавлять, виглядають дивно, або просто в гримерці десь перевдягаються, то я вважаю, що це прекрасно. Я взагалі за жовту пресу і вірю в те, що кожна, е, кожне жовте видання не просто має право на життя, а їх має бути дофіга більше в цій країні.
Все имеет место быть. Если ты человек публичный, то ты должен всегда иметь в виду, что за тобой кто-то наблюдает, что, э, э, что к тебе относятся неравнодушно. Значит, ты кого-то волнуешь, кого-то будоражишь. Значит, э, ты интересен, значит, ты нужен. А что может быть выше вот этого ощущения нужности?
Тяжела и неказиста жизнь украинского артиста. Поклонники поджидают их под подъездом, обрывают телефоны, пишут гадости в интернете и даже просят деньги взаймы. А бывало ли такое, что читали про себя просто вот небылицы в прессе?
Читала, это когда написали, что Клочкова силиконовые груди себе сделала. <laughs> Это было очень интересно почитать. Вообще, откуда такое взяли? Ну, я не знаю, где такая фантазия на самом деле бурная.
А бывало, что читали про себя в прессе небылицы, выдумки?
Ой, сплошь и рядом, сплошь и рядом. А вот, э, Очень много домыслов, много всякой ерунды, особенно это касается интернета. Ой, это такая помойка, я не обращаю на это внимания.
В прошлое воскресенье узнала, что я замуж выхожу. <laughs> Абсолютно серьезно, они очень утвердительно это сказали. Я вот была удивлена.
Поздравили, наверное.
Э, Меня очень многие, Лера, это правда. Я говорю, готовьте подарки, сама только узнала.
Как говорила великая актриса Одри Хепберн, когда меня спрашивали, как вы относитесь к журналистам, к тому, что они пишут? И она отвечала, а журналисты что пишут? Пусть пишут все, что угодно. Главное, чтобы то, что они пишут, не было бы правдой.
Как оказалось, наши звезды не прячутся от поклонников, потому что поклонников у них не так уж и много.
Ну, я думаю, що всіх плюс-мінус відомих людей є якісь мінуси в м, відомості, але я сприймаю це дуже з позитивом і е, я за те, що кожен, е, кожна людина, які, яка вважає, що вона має що сказати зірці, має підійти і сказати: ти шикарно виглядаєш, ма- спасибо тебе, чувак, отлично ведешь программу, как ты вообще? Отак, ну, нормально.
Как-то был поклонник, который сто одну розу подарил. <laughs> Тоже приятно.
Особенно мне дорог, э, подар-, дороги подарки от э, моей очень хорошей поклонницы Любани. Она собирает э, все материалы обо мне. Э, она смотрит все программы с моим участием. Если она не видела их по телевидению, она э, находит материал в интернете. Она скачивает фотографии мои оттуда, и потом э, все это э, через принтер выводит на листы большие, и пишет посвящение мне, стихи, и все это выкладывает в такой вот пресс-бук, в папочку, и потом я это смотрю.
Нашим звездам еще очень далеко до их голливудских коллег. Папарацци не ходят за ними по пятам. Но представители украинского шоу-бизнеса все же прячутся за черными очками, чтобы создать иллюзию недосягаемости.
Ну, дивись, в цій країні папарацци нема взагалі. Це, це міф і їх не існує, тому що кожна зірка... Е, ну, у нас, по-перше, зірок е, зовсім трошки, а по-друге, видань глянцевих, які готові їх розмістити, ще менше. Тому в нас е, зірки зазвичай себе фотографують в якихось дивних ситуаціях, напівоголених, е, в якихось брутальних штуках, і, і кажуть: боже, любий журнал, розмісти, будь ласка, наче ти це зняв папарацци.
Хорошо это или плохо? Наверное, все-таки хорошо, потому что э, быть преследуемым э, папарацци повсеместно, э, э, <laughs> выходя из дому, это, наверное, очень страшно.
Гарні артисти вміють приховати свої недоліки, а найкращі здатні перетворити їх на свої сильні сторони. Як їм це вдається, ви дізнаєтесь просто зараз.
Зимові свята – найкращий час для мрій про нові досягнення у наступному році. Навіть зірки, у яких, здавалося б, усе є, у ці дні загадують бажання. Проте частіше за все вони замислюються не про матеріальне, а про духовне. Головним трендом цієї зими для селебрітіс стала боротьба із власними недоліками.
Недостаток, самое главное, это я. Но побороть себя я не в силах.
У кожної людини є свої недоліки. У мене, наприклад, це запальний характер. Особливо те, що стосується роботи і деяких людей, <laughs> які працюють разом зі мною.
Самый главный недостаток – это лень. И я с ней всю жизнь борюсь.
У меня есть жуткий недостаток, я плохо обращаюсь с компьютером, не запоминаю лица людей.
А ще я не запам'ятовую дні народження своїх друзів, не запам'ятовую іноді імена людей, з якими от тільки-тільки познайомився.
Достаточно, недостатков на самом деле хватает. То есть и упрямство есть, и, и не знаю, мнительность излишняя. Вот. Поэтому буду с ними бороться.
Есть масса тренингов, есть, в конце концов, психологи, есть, в конце концов, друзья, которые помогают справляться со своими недостатками психологическими. Главное, в какой-то момент захотеть, задуматься над этим и сделать.
Успіх кожного артиста напряму залежить від здатності знаходити спільну мову із колегами. Саме тому, в першу чергу, знаменитості жадають позбутися недоліків, що заважають нормальній комунікації.
Это ужасно. Со мной можно знакомиться раз сто и каждый раз как в первый раз. Поэтому, когда как торпеда пролетаешь мимо кого-то и не здороваешься, а потом думаешь, боже мой, я этого человека где-то видела. Да, я его даже знаю. Идешь на второй круг, здороваешься.
Я можу одразу зірватися, накричати, але потім вибачитися. Е, тому що я вимагаю від тих людей, які зі мною працюють, максимальної віддачі. Е, і іноді себе не контролюю в емоціях.
Я привыкла, что вот, например, один из моих лучших друзей, музыкант, он все время опаздывает. Но мне опаздывает на час, там, ну так, ну долго. <laughs>
Я дуже часто запізнююся колись, кудись. Але, ви знаєте, це якась карма, напевно. Це стається якось невимушено, ну, от ніби, <laughs> я кажу, щось пороблено. Ти можеш виїхати раніше, можеш приїхати вже вчасно, але попадаєш в якусь, в якісь затори суцільні, або, або ще щось станеться.
Виявляється, недоліки, що заважають жити нормальним людям, для більшості зірок взагалі не є проблемою.
Я вот буквально недавно сама тут узнала, что Адель, оказывается, очень любит выпить и покурить так тридцать сигарет в день. А оказалось бы, вообще прекрасная вообще принцесса, которая говорит о любви и, И дохо- достучалась до сердец.
Кожна знаменитість прагне бути оригінальною, тому найкращим засобом боротьби із недоліками артисти вважають їх перетворення на фішки, які стануть сильними сторонами.
Недоліки можна перетворити на сильну сторону лише, напевно, ті, скорше за все, ті, які пов'язані з зовнішністю. І деякі там, наприклад, люди, які там горбатий ніс, наприклад. Хтось цього стидається, хтось навіть вдається до операції, а хтось навпаки показує його і е, показує свій цим шарм і е, таку е, момент, який можна виділитися серед інших.
Ну, конечно же, мне кажется, путем анализа самостоятельного, анализа себя и правильной одежды, и правильного макияжа, и вообще желание хорошо выглядеть. С помощью всех этих маленьких хитростей женщина умеет преподнести себя и все свои достоинства лучше, чем недостатки.
А вы знаете, мне кажется, так, наверное, со всеми и происходит, потому что э, всех людей, которые мы знаем, они обязательно с недостатками, но им удается свои недостатки э, сделать достоинствами, и за это мы их любим.
Если мы говорим, например, о лишнем весе, то, безусловно, нужно сразу идти в тренажерный зал. Соответственно, весь этот, вся эта, вся эта, подко-, весь этот подкожный жир превратится, возможно, уйдет, а еще лучше мышцы придут в тонус.
Тот, кто хочет чего-то в жизни добиться и при этом прикладывает максимум правильных усилий, у него все получится.
Початок нового року є найкращим часом для боротьби із недоліками. Проте, якщо у вас не виходить їх подолати, не засмучуйтеся. Беріть приклад зі знаменитостей і перетворюйте свої слабкі сторони на сильні.
Роберт Майлз знаний у світі як майстер гарного звуку та музикант, що із легкістю підкорює світові чарти. Проте київський виступ артиста став справжнім розчаруванням для деяких прихильників. Не перемикайтесь, і ви дізнаєтесь причини.
Роберт Майлз є одним із найвідоміших італійських діджеїв та саунд-продюсерів. Півтора десятки років тому він створив композицію під назвою Children і вмить став не лише світовою зіркою, а й засновником музичного жанру Dream House. Я всерйоз почав займатися музикою, коли мені було чотирнадцять. Доволі швидко я став діджеєм. Музика – це моя кров, і мені пощастило, що й досі я можу творити. Нещодавно Роберт вперше у житті дав концерт в Україні. Фани обожнюють музиканта за те, що той вміє і обожнює дивувати своєю творчістю. Тому не дивно, що київські клабери чекали від виступу якоїсь несподіванки. Проте для багатьох усе скінчилося справжнім розчаруванням. Сьогодні я збираюся грати свої нові речі, їх ще немає у продажу. Звичайно, виконую і андеграундні пісні, які, сподіваюся, усіх здивують. Більшість прихильників сподівалася, що Майлз не лише зіграє легендарну композицію Children, а й порадує їх подібними Dreamhouse треками. Проте Роберт не бажав згадувати старе і грав лише нові нікому невідомі пісні. За цей час я написав багато саундтреків для фільмів. Останнім часом я жив у Лос-Анджелесі та Нью-Йорку, почув багато музики та познайомився із численною кількістю дизайнерів, архітекторів та інших творчих людей. Все це надихнуло мене на створення нового, свіжого репертуару. Після переїзду до Лос-Анджелесу у дві тисячі третьому році життя Майлза змінилося настільки, що він майже перестав писати. На той момент його більше хвилювала доля щойно заснованого лейблу Salt Records. Журналісти не давали проходу іменитому музиканту, задаючи одне і те ж питання – коли він знову напише щось подібне до Children. Подібні очікування преси загнали діджея у глибоку творчу депресію. З тих часів він недолюблює журналістів та їхні дурнуваті питання. Не можна сказати, що я зовсім не люблю давати інтерв'ю. Коли мова йде про якісь цікаві речі, усе гаразд. Проте, коли запитують про мій улюблений колір чи марку авто, це не дуже цікаво. Єдине, про що Роберт завжди готовий спілкуватися, це про свою нову творчість. Музика – це моє життя. Це те, чим я люблю займатися. Про неї спілкуватися завжди приємно. Лише у дві тисячі одинадцятому році Роберту вдалося повернутися із забуття із новим альбомом під назвою thirteen. Музикант стверджує, що лише спілкування із відданими фанами допомогло йому не втратити любов до написання музики. Нам пощастило, адже сьогодні ми можемо користуватися соціальними мережами. У них доволі зручно спілкуватися із моїми фанами. Я дослухався до їхніх думок, коли створював останній альбом. Тепер зрозуміло, чому сьогодні Роберт Майлз не йде на поступки бажанням мас і може собі дозволити грати музику, яка розчарує частину прихильників. На думку ікри, цьому у нього варто повчитися більшості вітчизняних артистів. Дякую усім фанам, що підтримують мене впродовж багатьох років. Саме заради них я і створюю нову музику.
На цьому нашу шоу-бізнесову вечерю закінчено. Але нагадую, що скуштувати ікру можна завжди у інтернеті на оновленому сайті M один крапка T V.